Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Денисюк Катерина, я учениця 11 Б класу хіміко-екологічного ліцею. Згодом на ваших екранах з'явиться презентація, яка була побудована на основі наукової роботи з психології. Феномени гумору та маніпулятивності як предмет психологічного дослідження. Актуальність та доцільність дослідження. Існує ідея, що гумор тісно пов'язаний з маніпуляцією як метод або окремий вид. Мета та зміст завдань. Проаналізувати поняття гумору та маніпулятивності в психологічній літературі, визначити рівень маніпулятивності та тип і особливості гумору у групі досліджуваних, методи та методики дослідження, теоретичні методи, узагальнення, систематизація та аналіз, емпіричні методи, діагностичні методики, діагностика маніпулятивного відношення за шкалою Банта та методика визначення рівня і типу гумору Домбровської. Далі. Поняття гумору у психології. Гумор – інтелектуальна здатність помічати в явищах їх комічні сторони. Почуття гумору пов'язане з умінням суб'єкта виявляти протиріччя в навколишньому світі. Почуття гумору допомагає нам ідентифікувати осіб, з якими в нас в подальшому складуться гарні стосунки та комфортне спілкування ще на ранніх стадіях знайомства. Ми переходимо до визначення поняття маніпуляція та схильність до маніпуляції. Маніпулювання – це вид психологічного впливу, спрямованого на неявне спонукання інших до виконання визначених маніпулятором дій. Херріет Брейкер ідентифікувала наступні основні способи, якими маніпулятори керують своїми жертвами. Позитивне підкріплення – це похвала вашої зовнішності, ваших принципів по життю на початкових стадіях спілкування або на початкових стадіях маніпулювання. Негативне підкріплення – це засудження ваших принципів, це засудження ваших поглядів на життя, це засудження ваших певних дій стосовно якоїсь ситуації і так далі. Нестійке або часткове підкріплення. Це коли маніпулятор змінює свою думку стосовно однієї тієї ж ситуації з часом, задля того, щоб вийти сухим з води, скажімо так. Покарання. Покарання – це спосіб, в який маніпулятор намагається нанести там травматичний досвід. Ми будемо розглядати ігнорування, тому що в еру цифрових технологій це найлегше. Це ігнорування ваших смс-повідомлень, ваших телефонних дзвінків, ваших якихось слів, відео, які ви надсилаєте і так далі. Це для того, щоб нанести вам глибоку рану, з якою ви запам'ятаєте, що цій людині краще не відмовляти ні в чому і робити так, як вона скаже, інакше вам буде боляче. Ми переходимо до організації та етапів дослідження. Виявити рівень і тип почуття гумору, вивчити рівень маніпулятивності, проаналізувати особливості зв'язку між почуттям гумору та схильністю до маніпуляцій. Групу досліджуваних склали 83 особи від 15 до 17 років. Вибірка досліджуваних саме така, тому що підлітковий вік формує наш характер, формує наші риси характеру, з якими ми будемо йти надалі по життю. Переважна кількість цих людей – це учні нашого ліцею, але є і люди нашого віку, просто наші друзі та знайомі. У даному емпіричному дослідженні були включені наступні діагностичні методики, які були перелічені раніше. Після цього була складена діаграма до кожного з тестів та зведення графіку та висновки роботи. Ми переходимо до першого графіку, до першої діаграми. Результати вимірювання рівня і типу почуття гумору за методикою Домбровської. 35% показало високий результат почуття гумору, 50% середній та близько 15% низький. Результати вимірювання маніпулятивного ставлення за шкалою Банта. У 15% рівень маніпулятивності високий, у 60% середній та у 25% низький. Переходимо до завдань. Наступним завданням дослідження стало зіставлення отриманих результатів з метою встановлення особливостей зв'язку гумору та маніпулятивності. Серед тих, у кого середні показники схильності до маніпуляцій, 25% є володарями гарного почуття гумору, 17% низького, 59% середнього. Серед тих, у кого найнижча маніпулятивність, 60% людей з високою схильністю до гумору, 40% середньою, низьких показників не виявлено. Також ми можемо з цього сказати, що маніпуляція та почуття гумору – це обернено пропорційні величини, але є виключення з правил. Пункт номер 1. Серед тих, хто за результатами тесту схильний до маніпуляцій, лише в одного спостерігається високий показник почуття гумору. Ми можемо сказати, що одна людина з 83 виказала нам ось такі результати. Висновки. Ми підтвердили, що припущення наявності зв'язку між почуттям гумору та схильністю до маніпуляцій. Не дивлячись на те, що маніпуляція може трактуватися по-різному, ми обрали саме аспект прихованого впливу на інших задля власних потреб. Також ми довели, що люди з гарним почуттям гумору працюють продуктивніше, а маніпулятори навпаки. Розмір групи досліджуваних не дає нам змоги зробити остаточних висновків щодо зв'язку цих явищ, але основним здобутком виконаної праці ми вважаємо підготовлення ґрунту до подальших більш детальних досліджень. Для остаточних висновків нам потрібно сказати, що потрібно зібрати категорії різного віку, тобто діти, підлітки, юнаки, літні люди і так далі. І на цьому буде базуватися подальші дослідження. Дякую за увагу.